Якби мені довелося знову проходити через булінг і хейт щодо блогу з боку моїх однокурсників та інших лівих людей, які вирішили мене повчити, правильно жити, продавати, щось робити в цьому житті і так далі, то ось одне питання, яке я ставила би собі щоразу, коли в мене з'являвся би страх щось публікувати, висовуватись, проявлятися, чи сумніви щодо того чи іншого контенту. І звучить воно так. Це ті люди, з якими я помінялася б місцями? Ні. Тоді чому я маю їх слухати? І все. Це питання потрібно ставити собі кожен раз, коли ви починаєте хвилюватися через те, що про вас хтось подумає. А як ці люди сприймуть те, що ви хочете сказати? Як вони відреагують на ваш контент? І я впевнена, що якби я ставила собі це питання тоді, то критика від цих людей, косі погляди, їхні цькування, вони проходили б повз мене. Я б на це взагалі ніяк не реагувала, і, відповідно, вони б швидко від мене відчепилися. Ось і все. Але якщо ви помічаєте за собою, що страх вас паралізує і не дозволяє вам проявлятися вільно в своєму блозі, створювати такий контент, який ви хочете, а не пропускати його кожен раз через призму того, що про вас подумають люди, то над цим варто працювати.